Вітаю вас, мої практичні тільці! Я астролог Олена Подшибякіна, підготувала для вас прогноз на травень, запрошую його переглянути. Що я вам скажу? Місяць ваш. Думаю, це буде найвдаліший місяць в усьому році, тому що в травні на небі очікуємо дуже багато приємних позитивних планет у вашому знаку Тільця. Вони будуть проєктувати аспекти на ваш перший дом гороскопу. Що це означає? У вас будуть круті можливості проявити себе, і у травні вам треба займатися своїм зовнішнім виглядом, своїм тілом, своїм харчуванням, своєю самопрезентацією, працювати над своїм життєвим запасом сил. У вас будуть для цього всі можливості, зараз розкажу докладніше. З дев'ятого по п'ятнадцяте травня там на небі сонце буде в аспекті із Ураном. Що це вам даватиме? Це вам даватиме бажання змін, ви будете їх ініціювати із вашої волі, тому хоч вони прийдуть в вашу голову так раптово неочікувано, зміни будуть екстравагантні, можливо, дещо шокуючі, але ви будете їх сприймати на позитиві, і інші люди будуть дуже здивовані, як ви взагалі могли на таке наважитися. Оскільки це все проєктується на перший дом гороскопу, то змінювати вам треба свою зовнішність, свій вигляд, своє тіло, манеру самопрезентації, можливо, ваш імідж. Тобто нова зачіска, новий стиль одягу, нова манера спілкуватися, нова, нова подача себе, все, що є от зовнішністю, якою сприймають інші люди вас, коли перше бачать, все це має в травні змінюватися а, з вашої подачі. Це все вам буде дуже на позитив. Очікуємо потяг до незалежності, тобто ви будете випромінювати цей вайб свободи, оригінальності, екстравагантності. Типу, я сама з собою, але мені це дуже личить. Далі, з тринадцятого по дев'ятнадцяте травня відбувається Сонце із Юпітером з'єднання на небі. Очікуємо багато позитивних новин і крупних покупок, оскільки це все на перший дом гороскопу. Думаю, ви самі проєктуватимете а, хороші новини для інших та хороші можливості. Єдиний нюанс, можу, який мушу вас попередити, Юпітер – планета великого багатства, вона дає багато можливостей, вона розширює все, до чого доторкається. І в травні Юпітер буде доторкатися вашого фізичного тіла і може його трошечки розширяти. У вас буде настрій насолоджуватися. Вам, в принципі, тільцям це дуже природні, ви вмієте ловити кайф від життя, від матеріальних ресурсів, від смаколиків і задоволень. А у травні Юпітер буде казати: давай, мій любий тілець, поїж побільше, поспи подовше, відмасажуйся посильніше, і є шанс, що ви трошечки розширите ваше фізичне тіло, а наберете зайву вагу. Плюс в тому, що це вам буде на позитив, на кайф, реально отримаєте неймовірне задоволення. Також хороший можлив... хороша можливість від цих двох планет проявити свій авторитет.
Травень ідеально підходить для якихось публічних виступів, для самоподачі, для реклами, для презентації себе. Тому що Юпітер – багато можливостей, Сонце – ваші таланти, перший дом гороскопу. Ви повинні сяяти, бути на слуху, щоб люди на вас дивилися і закидували вас вподобайками. Трошечки попередження для вас, особливо для тих тільців, які народилися в першу, першу декаду знаку, тобто перші десять днів. Із шістнадцятого по вісімнадцяте травня, якщо можливо, не їдьте ні в яку подорож, поїздку, не купуйте техніку, телефони, автомобілі, тому що є ризик серйозних матеріальних втрат. От шістнадцяте-вісімнадцяте травня. Далі, з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте травня відбувається аспект Венери із Ураном. Ми очікуємо багато кохання, романтики, флірту, відкритість до нових відносин та експериментів у чуттєвій сфері. Прекрасний період для творчих людей, тому що у вас виникатимуть інсайти, ідеї, оригінальні, екстравагантні, і реально є шанс багато продуктивного що-небудь створити. Хороший період для різних гастрономічних експериментів, я знаю, ви тільці це любите. Далі з дев'ятнадцятого по двадцять шосте травня до цієї компанії доєднується Юпітер, який збільшує ось цей порив до екстравагантності, до шокуючі, бажання отримувати задоволення, бажання закохатися, бажання, найголовніше, проявити себе. Тобто не забуваємо, що травень у вас на це заточений. Будь ласка, не пропустіть його. Вам треба сяяти, вам треба виступати, бути на слуху, бути на слуху, творити. Жінкам, звичайно, в цей, в цей травень буде легше проявити свою красу і якось нею гарненько позайматися. І ще одне останнє попередження, двадцять восьме — тридцять перше травня можуть бути збої в роботи техніки, поломки комп'ютерів, телефонів, є ризик постраждати через поспішні покупки, і особливо це стосується тільців, які народилися в останню декаду місяця. В кінці травня, на початку червня ми очікуємо розкішні аспекти на небі, аспекти багатства, аспекти мільйонера. Я би хотіла вам, тільці, про це розповісти. Єдине, що це потребує більш такого точкового унікального прогнозу. Тому я запрошую вас на свою сторінку в Інстаграм, її ви знайдете в описі під відео, де я в середині місяця проведу великий ефір на цю тему. Буду рада вас всіх бачити.